Вітаємо вас із Гуглею Іванівною на книжковій полиці. Сьогодні пропонуємо знову повернутися до невмирущої теми історії нашого міста і ширше всієї України. Погортаємо перевидання книжки Ігоря Рукавіцина про Кривий Ріг наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, зазирнемо під обкладинку видання «Криворожський колекціонер» і переглянемо три збірки матеріалів про історію міста. А щоб легше перенестися в минуле, візьмемо на озброєння машину часу і невидимця Герберта Уелса. А ще з перших уст дізнаємося про фестиваль літературних альманахів і те, яке враження справив там криворізький альманах «Символ». Та без традицій теж не обійдеться, і тому починаємо з добірки довкола книжкових новин і анонсу нового числа часопису «Кур'єр Кривбасу». У листопаді Центральний державний архів вищих органів влади та управління України презентуватиме документальну виставку, присвячену ста п'ятдесятиріччю від дня народження видатної української письменниці та громадської діячки Ольги Кобилянської. Під час підготовки до урочистостей було виявлено понад сто неопублікованих листів Ольги Кобилянської, серед яких дійсно неоціненний скарб – нарис чеською мовою «Самостійна Україна», що раніше був невідомий. Українського історика Ярослава Грицака нагороджено премією Єжи Гедройця за книжку «Пророк у своїй вітчизні. Іван Франко і його спільнота», повідомляє Буквоїд. Премія імені Єжи Гедройця вручається щороку. Єжи Гедройць – польський публіцист, громадський діяч, засновник і головний редактор часопису «Культура», що видавався у Парижі. З його ініціативи у бібліотеці культури з'явилася друком антологія української літератури тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тридцять третього років «Розстріляне відродження». У польському Вроцлаві Оксані Забужко вручили Центральну європейську премію «Ангелус». Цю відзнаку із сто п'ятдесят тисяч злотих вона отримала за роман «Музей покинутих секретів», опублікований польською торік. Нагадаємо, що лауреатом першої премії «Ангелус» у дві тисячі шостому році став Юрій Андрухович із романом «дванадцять обручів». У дві тисячі дванадцятому «Ангелус» отримав Міленко Єргович. Нагадаємо, що лауреатом першої премії «Ангелус» у дві тисячі шостому році став Юрій Андрухович із романом «дванадцять обручів». Майстриня і дослідниця еротичної лірики Леся Мудрак стала лауреаткою цьогорічного Всесвітнього фестивалю поезії «Дні Наїма». Цього року у фестивалі взяли участь сорок поетів із різних країн світу. Перший приз, дві головні нагороди та статуетки фестивалю дісталися Лючії Вілагарсія з Мексики та Лесі Мудрак з України. Члени журі, професори з літературознавства перечитують вірші кожного учасника і виносять свої оцінки. На те, хто як читає або декламує, попереднє рішення журі не впливає, бо статуетки для двох головних нагород готуються завчасно. Нагадаємо, що Леся Мудрак справила неабияке враження на глядачів і на фестивалі «Руді тексти дві тисячі тринадцять».
сьомого та восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року у Свято-Дмитрівській церкві Харкова під патронатом Харківсько-Полтавської єпархії Української автокефальної православної церкви відбудеться фестиваль християнської поезії «Обручка Катерини». У межах літературного заходу передбачено проведення круглого столу на тему «Християнський формат і форми секуляризації у сучасній українській літературі», а також виступи поетів. До участі запрошуються молоді автори, у творах яких представлені християнські мотиви, а також науковці-гуманітарії, які досліджують християнський дискурс у сучасній літературі. Концепція фестивалю пов'язана з образом святої Катерини, небесної покровительки письменників і науковців, день пам'яті якої припадає на сьоме грудня. Усіх охочих взяти участь просять надсилати на електронну адресу свої поетичні твори не більше трьох та тези доповіді для круглого столу, а також коротку інформацію про себе до п'ятнадцятого листопада. У четвертому числі за дві тисячі тринадцятий рік журнал «Кур'єр Кривбасу» публікує розмову Володимира Панченка з Сергієм Гальченком до двохсотліття Тараса Шевченка, дві історії з нової книги Сергія Жадана та уривки з майбутньої книжки Олександра Мехеда. Подано оповідання Гайнріха фон Кляйста і Мілана Зелінки. У номері опубліковано добірки віршів Віри Вовк, Юлії Стахівської та Дмитра Дроздовського, а також твори Ісроела Некрасова. Друкується п'єса та оповідання Юрія Косача та листи Ніли Підпалої. У числі знайшлося місце і для вибраного з епістолярної спадщини Едгара По. Рубрика «Нові автори нового століття» представлена поезією Вано Крюгера із передмовою Олега Коцарєва. Урок магістралі Володимир Вакуленко К. подає переклади текстів Анатолія Крупнова, лідера гурту «Чорний обеліск». Часопис «Кур'єр Кривбасу» вже давно і впевнено посів своє місце в ієрархії літературного процесу, а культурологічний альманах «Символ» саме завойовує свою нішу. Днями редколегія повернулася з першого всеукраїнського фестивалю літературних альманахів «Рідкісний птах» і ділиться з глядачами книжкової полиці своїми враженнями.
Особливо нас е, зацікавила, е, зацікавив третій день. Е, Там, де м- мали бути, е, відбутися е, майстер-класи для авторів і, е, більшою мірою, що нас більше цікавило, для редакторів е, таких видань такого типу. Е, На превеликий жаль, ми не отримали того, що хотіли. Серед тих альманахів, які були представлені на суд е, журі і на суд аудиторії, е, найцікавішими були е, в першу чергу форум, це Дніпропетровський е, м, альманах, який е, видають е, дніпропетровчани, е, що саме організовували с- е, цей фестиваль. Непоганим виданням було, було «Медобори», але е, це з Хмельницька, але багато з чим е, м, е, потрібно буде зробити. На тому тлі, який був представлений е, на конкурсі, наше видання виглядало дуже е, значним. Після того, як прочитала вірш «Осінь» Інна Даленік, яка їздила з нами, от, е, е, який вразив е, м, значно всю аудиторію. І після того її читання е, підійшов до нас шеф-редактор альманаху Дніпропетровського форуму. Він запросив е, криворіжців на е, зустріч е, до Дніпропетровська, там, де вже буде це облаштовано, не знаю як, ну, такою невеликою бригадою. Е, І е, що м, приємно, а в той же час дещо прикро. Чому? Тому що за е, цей вірш «Осінь» Інна здобула е, особисту премію від е, Кутняка, шефа-редактора е, форума. Але, на превеликий жаль, е, оскільки їй потрібно було е, їхати на роботу, то ця премія перекочувала е, у Вінницю.
Залишається додати, що фестиваль «Рідкісний птах» відбувався у Дніпропетровській обласній бібліотеці з двадцять п'ятого по двадцять сьоме жовтня. Учасниками були заявлені видавці та автори альманахів із чотирьох країн та чотирнадцяти регіонів України. Редколегія альманаху «Символ» дізналася про проведення заходу за три дні до його початку. І хоч його не було включено до конкурсної програми через запізнення з заявкою і проплатою за участь, враження, яке справив у Дніпропетровську Криворізький журнал, свідчить про його дуже високий рівень. Неможливо не любити, не поважати і не цікавитися такою історією Кривого Рогу, яку представляє у своїх книжках Ігор Рукавіцин. Неможливо не пишатися минулим, яке постає зі сторінок, зроблених із любов'ю, трепетом і серйозним, системним і щедрим підходом до справи. Саме такими є сторінки зміненого і доповненого видання Ігоря Рукавіцина «Кривой Рог в конце дев'ятнадцятого – начале двадцятого века». Змінено не лише колір обкладинки і зображення на ній, а також назва. Змінилися третій, четвертий форзаци і третина змісту. Додано сімдесят вісім фотографій, двадцять три з яких групові. Видалений блок присвячений Криворізькому рудничному району, Катерининській залізниці і Гданцівському заводу. Натомість у книжку вміщено фото і інформація по адміністративному устрою, охороні здоров'я, освіті, культурі та фотографії. Паралельно з книжкою видано календарі на дві тисячі чотирнадцятий рік, маленький кишеньковий і великий настінний перекидний. Основний наклад книжки буде передано до шкільних бібліотек, тож усі школярі зможуть дізнатися, приміром, яким був перший герб Кривого Рогу і побачити його на власні очі. Зображення гербу на замовлення Ігоря Рукавіцина відтворено і вміщено у цій книжці.
Проект герба Кривого Рога образца тысяча девятьсот двенадцатого года представлял собой французский щит на фоне перекрещенных серебряных молота и кирки. Щит лазурного цвета, цвет герба Херсонской губернии, с горизонтальным пересечением, обрамленный красной александровской лентой, принадлежность к гербам областей. В центре герба скала железной руды, символизирующая хозяйственную специализацию города, развитие горнорудной промышленности и богатство края, запасы железной руды. Слева у подножия скалы размещена кирка. Справа на одну третью высоты скалы шахтерская лампа-петушок.
Рабочие инструменты шахтеров и рудокопов напоминают о прошлом города, о его становлении как крупного промышленного центра горнорудной промышленности и черной металлургии. В верхней части щита серебряный крест и два таких же креста в середине поперечной линии. Три серебряных креста указывают на верования жителей города, присущие их казацким предкам. Герб хоть и не был официально утвержден, но делание его получить было настолько велико, что его разместили в нескольких учреждениях, в том числе на фасаде коммерческого училища, в вестибюле гимназии Головченко, на документации Александровского и административном здании Новороссийского рудника.
Загалом структура книжки та сама, що й попередні видання, і так само є витримки з газет, дуже багато фотографій і, звісно, особливий рукавіцинський дух гордості за своє таке багатогранне і загадкове місто. Так само з духу гордості і відчуття наповненості прекрасним народилося скромне, але потенціально дуже перспективне видання «Криворожський колекціонер». Для представлення у нашій програмі його передав ідейний натхненник і реалізатор Володимир Лин. Над створенням брошури працювала редколегія у складі трьох колекціонерів. Володимир Лин представив зібрання марок і конвертів, присвячених звільненню України в сорок третьому році. ен ка ге зе ка на марках показав Віктор Петренко. Показав свою колекцію пробних монет тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Сергій Асмолов. Крім, власне, картинок, у книжці є і текстове описання, що становить, може, і більшу цінність, наприклад, для школярів і студентів та всіх, хто цікавиться колекціонуванням. Володимир Лин у телефонній розмові запевняв, що будуть і нові випуски «Криворожського колекціонера». Тож для ознайомлення з виданням і пропонування на публікацію власних колекцій варто звертатися телефоном безпосередньо до автора. Його називають найбільшим експериментатором у жанрі наукової фантастики двадцятого століття. Саме він перший описав антигравітацію. Це, звісно, Герберт Веллс, а це чергове видання його епохальних творів «Невидимець» та «Машина часу». Не сказати, що це видання вносить новий струмінь у дослідження чи популяризацію творчості Герберта Веллса. Цей переклад уже друкувався. Єдине, що нове, це обкладинка. Яскрава, трохи мультяшна, адресована увазі передусім дітей шкільного віку. Кілька чорно-білих ілюстрацій всередині не відволікають від сприймання власне тексту, а він не такий уже й простий для осягнення навіть дорослими. І навіть сьогодні, коли частина описаних Гербертом Веллсом фантазій потроху втілюється. І хоч іще не вигадали машину часу, і поки не існує того, хто зробить фізичне тіло людини невидимим, та присмак того, що ми за крок від подібних відкриттів, не полишає, а отже, буде і післясмак.
Щонеділі вранці, коли його заклад зачинено для зовнішнього світу, і щовечора після десятої, він іде до вітальні при заїзді і бере з собою склянку злегка розведеного водою джину. Поставивши склянку, він замикає двері, оглядає штори і навіть зазирає під стіл. Потім, упевнившись у своїй самотності, він відмикає буфет і шухляду в ньому, витягає звідти три томи в коричневих шкіряних палітурках і врочисто кладе їх на середину столу.
Палітурки побиті негодами і позеленіли від плісняви, бо їм довелось якось побувати в канаві, а деякі сторінки порозмивала брудна вода. Власник заїзду сідає в крісло, повільно набиває тютюном довгу глиняну люльку і довго дивиться на книжки. Так поринає він у мрію, невмирущу чудову мрію свого життя. І хоч як невтомно дошукувався Кемп, але крім власника заїзду ніхто в світі не знає, де ті книжки з їхньою таємницею невидимості та з багатьма іншими таємницями, що там поназаписувано. І поки він живий, ніхто цього й не знатиме.
А таки знатимуть хоча б ті, хто читатиме Герберта Велса і розгадуватиме його таємниці. І хоч сьогодні не проблема скачати і невидимця, і машину часу, і війну світів для рідера, та отака паперова друкована форма залишається особливою, бо крім усього іншого передає дух часу, той дух, який ловив і піймав Герберт Велс. Про минуле та його білі плями, про те, що знали, а з часом забули або й взагалі не знали мешканці Кривого Рогу протягом двадцятого століття, шукає інформацію і пише наукові статті криворожанка Лариса Дояр. Студенти Криворізького національного університету знають її як викладача кафедри історії та українознавства, колеги ще і як наукового співробітника музею історії навчального закладу. А широкий загал може вважати Ларису Василівну краєзнавцем, оскільки як мінімум три видані книжки з її прізвищем на обкладинці є значним внеском у дослідження рідного краю. Поглянемо на книжки через призму авторського сприйняття і погортаємо їх.
Наше Криворіжжя завжди було в центрі і навіть в епіцентрі подій. Колись ми були частиною Великої Скіфії, тут розташовувалося українське козацтво. Навіть після битви під Жовтими водами у нас тут, за, на думку Юрія Андрійовича Мицика, відомого професора, перебував на відпочинку Богдан Хмельницький. Ну, у нас тут була фактично прикордонна частина імперії, причому і Речі Посполитої, і Росії. Ми були залізним Ельдорадо, Клондайком імперії Росії, потім Ес Ер Ес Ер. У нас відбувалися події надзвичайної ваги взагалі в історії світовій і в історії нашій вітчизняній. Достатньо згадати, наприклад, Донецько-Криворізьку республіку, коли вирішувалася доля етнічності нашої, приналежності до, до тієї чи іншої держави, адже Артем був прибічником того, щоб Донецько-Криворізька була частиною Росії. Достатньо згадати події останнього, передостаннього року Ес Ер Ес Ер, коли у нас в Кривому Розі міська партійна організація, по суті, зреалізувала те популярне гасло, над яким колись сміялись, глузували, про те, що народ і партія єдині. В дев'яностому році, коли Наші сталевари, гірники обурені були злочинною владою Горбачова. Міська партійна організація цей рух очолила і поставила питання про імпічмент Горбачову. Це був безпрецедентний факт взагалі в нашій історії, він маловідомий і фактично недосліджений.
Криворіжжя, рідний край, сторінки історії – це така собі історична мозаїка. У монографії зібрано авторські розвідки про маловідомі сторінки будівництва Південного гірничо-збагачувального комбінату, про Донецьку Криворізьку республіку, Голодомор на Криворіжжі у тридцять другому — тридцять третьому роках і про інші теми історії і культури Кривого Рогу.
Вона була присвячена двохсот тридцятип'ятиріччю Кривого Рогу. От, і, звичайно, вона потребує оновлення, як я вже сказала, і в історіографічному плані, і в продовженні розвитку з тих проблем актуальних, які вже були названі. В минулому році наше місто і наш університет Криворізький національний, він святкував своє дев'яносторіччя. З першого грудня дві тисячі одинадцятого, ви знаєте, що всі наші вищі навчальні заклади, вони перебувають у складі Єдиного Криворізького національного університету. Флагманом, по суті, і основою для цього злиття, з'єднання став саме Криворізький технічний університет, який раніше був Криворізьким гірничорудним інститутом. І от його історія починається з двадцять другого року. Народилася концепція така цієї книжки під загальною назвою «Вони були першими».
У збірці статей «Уславлені ровесники. Місто і університет» описано заснування, становлення і розвиток Криворізького гірничорудного інституту. Згадано перших директорів різних часів, першого захисника вітчизни та чемпіона світу. Елемент інтриги і подиву вносить уже назва книжки, і про це ми прямо запитали в авторки.
Справа в тому, що статус міста ми отримали двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І отаким логічним продовженням оцього адміністративно-територіального вивищення, адже ми хотіли стати містом і за царських часів, але нам пропонували тільки статус позаштатного містечка. Тобто вже за радянської влади ми були вивищені в адміністративно-територіальному сенсі. І от оцим продовженням цього вивищення адміністративно-територіального стало рішення, яке приймалося в просвіті, головпросвіті тогочасній інституції більшовицької України про утворення закладу навчального. Адже після розрухи, після громадянської війни, після кількох революцій, внаслідок Першої світової війни у нас у Кривбасі залишалося в живих, в наявних лише чотири інженери. А Дніпропетровський гірничий інститут на той час він готував кадри, але він не міг забезпечити потреби залізорудного нашого клондайку. І безумовно, що рішення було прийняте правильно. Щоправда, тут, до речі, розповідається, як складно утворювався, в яких муках народжувався наш Криворізький гірничорудний інститут. Тут розглянуто е, Перший випуск реабілітованого інституту, адже він в тридцять шостому році був фактично зачинений, хоча був набір. Перший випуск реабілітованого, перший захисник вітчизни Микола Сидорович Щербина, перший академік Академії наук Микола Антонович Старіков, перший ректор академік Георгій Михайлович Малахов, перший голова Академії гірничих наук Володимир Федорович Бизов і навіть перший чемпіон світу, який у нас був, Валерій Кравчук. Тобто ось в цій книжці піднято саме питання про тих, хто торили дорогу в тих чи інших галузях в нашому Криворізькому гірничорудному інституті. Ну, наприклад, директор нашого інституту Олексій Костюков, він визнавався, навіть нашим стахановцем визнавався Олексієм Семиволосом, засновником багатозабійного буріння у нас в Кривому Розі. Олександр Іванович Стешенко, відомий наш професор, він був першим, по суті, науковцем, який дослідив методи видобутку залізних робіт на Криворіжжі. Він був фундатором у цій справі. І сюди, звичайно, у другий розділ відійшли ті розвідки, які продовжили зміст попередньої книжки «Криворіжжя. Рідний край». Тут йдеться про знакові події в історії Кривого Рогу, тобто дискусія про заснування.
У цілому, козацьке заселення наших земель було примітою часу. Мобільні пересування запорозьких козаків по дикому полю, перебування коша в урочищі Кривий Ріг, а під час визвольної війни навіть перебування в ньому Богдана Хмельницького достеменно не доводить факт існування постійного поселення Кривий Ріг. То в чому ж сенс дискусії, що заводить пошук істини в глухий кут? Хіба у тому, щоб задавнити історію краю, так вона і так тисячолітня. На наш погляд, нещодавно запропонована полеміка має гіркий ідеологічний присмак, адже не хочеться погоджуватися з тим, що історія міста розпочалася з наказу російської імператриці. Між тим, стара Європа не соромиться своїх варварських коренів, і Сполучені Штати Америки не комплексують через своє походження. Та й дійсно, хіба через фальшування історії можна додати самоповаги?
Власне, оці останні назви і ці останні проблеми, які були висвітлені в цій ювілейній книжці, минулого року вона вийшла, вони надихнули на написання більш вагомої праці під назвою «Про війну мовою документів. Воєнний літопис ка ге ер і». Це праця не звичного такого формату, я б так сказала. В цю працю увійшло понад двісті п'ятдесят першоджерел, які ніколи не перебували в науковому обігу.
Вперше зібрані і опубліковані документи про війну з архівів університетського музею відкривають панорамну картину внутрішнього життя керівників, викладачів і студентів Криворізького гірничорудного інституту в часи війни і перші повоєнні роки.
Як жилося в Москві, Алма-Аті, Нижньому Тагілі та інших містах, куди доля занесла причетних до інституту людей. Про все це в деталях із перших вуст, в зворушливій формі листів із евакуації розказано у книжці «Про війну мовою документів. Воєнний літопис ка ге ер і сорок перший — сорок п'ятий роки».
Вони зберігаються у архіві нашого музею історії. Він був заснований ще в сімдесят другому році. Всю його першоджерельну базу свого часу збирав Валентин Леонідович Золотарьов. За це йому наша шана і велика подяка, адже він, саме він за віком і за часом тоді міг зібрати цей величезний загал першоджерел. На жаль, цей загал першоджерел тривалий час лежав і не був використаним, тобто його не досліджували. І на певному часі він би, напевно, загинув, я переконана, адже листи з фронтів, листи доби війни, листи евакуації, вони писалися на непристосованому папері, дуже поганими чорнилами, все вицвітає, папір взагалі псується. І, звичайно, що пройде ще п'ять, ну, можливо, десять років, і взагалі воно ніколи не буде прочитаним. Тому зараз головна справа музеєзнавства в цілому в Україні і нашого музею – це зберегти той загал, який колись був накопичений. І фактором цього збереження є якраз електронний варіант, тобто переведення на електронний носій і опрацювання цих першоджерел. Зокрема, сюди увійшло понад двісті п'ятдесят листів, які були писані тогочасному директору Криворізького гірничорудного інституту Миколі Климентовичу Правицькому. Переважно це листи до нього, але є листи, які писав і він. І, звичайно, що завдяки цим листам ми, по суті, маємо воєнний літопис ка ге ер і, ми, по суті, маємо енциклопедію тогочасного приватного життя. Адже йдеться тут про ціни, які були, про те, як влаштувалися в евакуації, куди потрапили, які стосунки з місцевими громадами, як навчалися, як намагалися повернутися у свій рідний інститут.
Климат здесь очень приятный, холодно, но солнечно и днем тает. Самые большие морозы были десять-пятнадцать градусов. Город засажен большими многочисленными деревьями. Весной и летом здесь должно быть чудесно. В особенности арыки придают своеобразный вид. Вокруг города снежные горы. И вот такое соединение гор, зелени и мягкого климата делает Алма-Ата очень привлекательной. С питанием здесь лучше, чем в других местах. На рынке есть мука по шесть с половиной рублей за килограмм, картофель, зелень. Молоко по шесть рублей за литр, масла и сала нет совсем. Много прекрасных сушеных яблок по двенадцать рублей за килограмм. Жить можно, если иметь деньги.
Тут вказані конкретні ціни на товари, які існували за часів війни в різних регіонах. Розповідається про те, як і яку зарплатню мали люди, чи можна в аналізі я пояснюю, порівнюю всі ці аспекти і розповідаю, наскільки було благополучним життя людей, які перебували в евакуації. З листів зрозуміло абсолютно чітко, що наш інститут, Криворізький гірничорудний інститут, він вніс величезний внесок, зробив величезний внесок в розвиток Уральського регіону. Усі наші інженери, щойно отримавши дипломи, чи ті, які працювали в Криворіжжі, вже позначилися на цій ниві, були відомими людьми, вони, приїхавши туди в евакуацію, виключно займали скрізь керівні посади.
Здравствуй, уважаемый Николай Клементьевич. Сейчас уже достоверно знаю, что ты по-прежнему в Кривом Роге и на том же поприще руководишь горнорудным институтом. Очень рад, что наша школа жива и процветает. Она заслуживает еще более лучшей участи. Мне кажется, что будет время, когда ка гэ эр и станет известного рода законодателем горнорудного образования в С С С Р. Чрезвычайно благоприятные условия являются в этом отношении весьма важным фактором.
Коли вже було звільнено Кривий Ріг, уральці не хотіли відпускати наших людей додому. Не тільки відпускати, але не хотіли відпускати навіть Криворізький гірничорудний інститут. Були усілякі плани, про це йдеться у листах, дуже емоційно розповідається про це. Бо люди хотіли, прагнули, вони любили Кривий Ріг, у кожному листі про це пишеться, всі прагнули повернутися на батьківщину, в Україну, в Кривий Ріг. А між тим уральські, уральська влада переглядала різноманітні варіанти, як залишити і майно, і потенціал, науково-педагогічний потенціал, навчально-методичний потенціал евакуйованого Криворізького гірничорудного інституту. І знаєте, що якби не зусилля самого Миколи Климентовича Правицького, який мав взагалі до цього хист керівний, він найбільше зробив для того, щоб все ж таки зберегти Криворізький гірничорудний інститут як самостійний заклад і повернути його саме в Кривий Ріг. Якби не його зусилля, якби не зусилля Сергія Михайловича Мелешкіна, який на той час очолював роки війни Головруду, і який саме сказав твердо і абсолютно чітко, що Криворізький гірничорудний інститут був у Кривому Розі і має там бути. Тобто оці зусилля об'єднані призвели до того, що дійсно повернуто було у наше місто цей заклад. А ми розуміємо, що для нас це важливо, як Криворіжсталь – це містоутворюючий фактор, так і Криворізький гірничорудний інститут – це заклад, у якому фактично Згруповано було усі наукові сили, у тому числі академічні сили. Тобто це вирізняло нас від тих районних містечок, статус то у нас районного містечка, і, звичайно, що це вирізняло нас і перетворювало на потужне місто.
Якщо історією нашого міста займаються такі гарячі серцем люди, як Лариса Дояр, Ігор Рукавіцин та інші, а творять її не менш перейняті своєю справою особистості, то сумнівів немає, усе на краще. Думаю, мене підтримує і Гугля Іванівна, і всі, хто любить книжки і знаходить у них дещо більше, ніж просто інформацію. Тож гарних вам книжок, чесних історій і до наступного тижня.